Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. п'ятнадцяте січня буде вписано золотими літерами в історію Збройних сил України. Про це президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко сказав під час зустрічі із керівниками фракції Верховної Ради. Високопрофесійні відважні дії українських кіборгів в Донецькому аеропорту, дуже добре організоване керівництво військами, своєчасне введення резервів дозволили вчора здійснити неможливо, повідомив Петро Порошенко. За його словами, зараз відбувається перегрупування військ та вводяться додаткові підрозділи, які пройшли бойове злагодження для відновлення боєздатності на найбільш небезпечних точках. За словами Петра Порошенка, за останні чотири місяці українська армія була значно посилена. Верховна Рада України ухвалила закон про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію. Законом затверджено указ президента України. Указом протягом поточного року оголошується та проводиться часткова мобілізація у три черги протягом двохсот десяти діб із дня набрання чинності цим указом. Додатком до закону передбачено мобілізацію провести на території Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Тернопільської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької, Чернігівської областей, міста Києва. Здійснити призов військовозобов'язаних резервістів та поставку транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту, інших військових формувань України в обсягах, визначених мобілізаційними планами з урахуванням резерву. Додатком до закону визначено провести у період з вісімнадцятого березня по перше травня поточного року звільнення в запас, демобілізацію військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період відповідно до указу президента України від сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року про часткову мобілізацію, забезпечити призваних військовослужбовців комплектом польової форми одягу за сезоном та харчуванням під час переміщення до місць проживання, перебування тощо.
Під час години запитань до уряду у Верховній Раді України міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак повідомив, що усі тендерні процедури гарантовано будуть прозорими і в них переможуть конкурентноспроможні виробники, які найбільш будуть відповідати вимогам оборонного відомства. Наразі забезпеченням військовослужбовців займаються Департамент державних закупівель, а також тил Збройних сил України. Після завершення реформування оборонного відомства ці повноваження візьме на себе відомий волонтер Нелі Стельмах. Команда волонтерів вже проводить серйозну роботу щодо пошуку вітчизняних виробників для подальшої співпраці, повідомив міністр оборони України. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби та питань соціального захисту громадян України, які проходять військову службу під час особливого періоду. Законодавчим актом запроваджуються норми щодо поширення соціального захисту, передбаченого для військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військовослужбовців, прийнятих на військову службу за контрактом на строк до закінчення особливого періоду або оголошення демобілізації та надання військовослужбовцям строкової військової служби права на відпустку тривалістю десять календарних днів. Законом передбачено звільнити під час дії особливого періоду з військової служби військовослужбовців строкової військової служби, які вислужили встановлені строки військової служби, та здійснити призов громадян на строкову військову службу. Законом також зменшено кількість підстав для отримання громадянами України відстрочки від проходження строкової служби. Збільшено строки строкової військової служби незалежно від виду Збройних сил України – вісімнадцять місяців та здобутого ступеня вищої освіти магістр – дванадцять місяців. Запроваджено кримінальну відповідальність громадян за ухилення від призову на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Уточнено підстави для звільнення військовослужбовців з військової служби в особливий період. Закон ухвалено з урахуванням змін і доповнень. Міністр оборони України Степан Полторак восьмого січня провів брифінг для представників засобів масової інформації.
У дві тисячі чотирнадцятому році <clears throat> державним бюджетом було передбачено на нужди Міністерства оборони двадцять сім мільярдів триста сорок шість мільйонів гривень. Значить, ті кошти нами було використано наступним чином. На розвиток озброєння та військової техніки ми витратили три мільярди дев'ятсот шістдесят два мільйона гривень. На підготовку Збройних сил України, значить, ми використали один мільярд сто сім мільйонів гривень. На утримання Збройних сил України ми витратили двадцять два мільярда двісті шістдесят шість мільйонів гривень. Крім того, на рахунки Міністерства оборони на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил України, значить, у якості благодійної допомоги надійшло сто п'ятдесят три і три мільйона гривень. Ми їх використали На придбання речового забезпечення, а також <clears throat> медичних медикаментів. Я хотів би сказати, що крім того, для е, військової частини Збройних сил України додатково отримано, отримана і облікована благодійна допомога у нотаріальній формі на загальну суму триста дев'яносто мільйонів гривень. Все це, всі всі кошти і напрямки розбудови і отримання озброєння техніки дало нам можливість значно покращити стан Збройних сил України і значно покращити оснащення Збройних сил України. Нам дало можливість значно підняти рівень готовності до виконання завдань за призначенням. Я хотів би сказати, що особливо останнім часом ви бачите кількість техніки, яка передана в розпорядження Збройних сил України. За останній місяць більше чотирьохсот п'ятдесяти одиниць техніки передано в склад Збройних сил України. На сьогодні вона проводить бойове злагодження, та техніка разом з особовим складом, верніше, особовий склад на неї проводить бойове злагодження, частково та техніка вже знаходиться, більшість її, верніше, знаходиться в зоні АТО <clears throat> і приймає участь у веденні бойових дій. Державним бюджетом України на п'ятнадцятий рік передбачено сорок чотири і шість мільярда гривень, із них чотири і чотири мільярда – це <clears throat> гроші, які ми отримуємо з державним гарантіям держави. Значить, тут яким чином ми будемо їх використовувати? На розвиток озброєння чотирнадцять мільярдів гривень. Це практично виходить в три і шість разів більше, ніж в минулому році. Значить, на підготовку Збройних сил України майже два мільярди гривень. І це практично в один і сім разів більше, ніж в минулому році. На утримання Збройних сил України двадцять вісім і сім мільярда, це в один і три рази більше, ніж в минулому році. Всі ці кошти ми плануємо по таким програмам зробити розподіл. На сьогодні завершиться робота по державному оборонному замовленню. Звичайно, що тоді, коли ми планували цю роботу, ми вивчили всі можливості наших підприємств, для того, щоб не стало так, що ми плануємо одну роботу, а наше підприємство не в змозі виконати наші закази. Вивчили ринок, знаємо чітко, що нам необхідно, тому і спланована була робота таким чином. Але ми чітко і розуміємо, що якщо ми не поміняємо систему, тому що <clears throat> про ті недоліки, які, які, про які я казав, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли приходилось працювати в ручному кризовому режимі такому, якщо ми поміняємо системні підходи до рішення, вирішення проблем, звичайно, що е, ті гроші, які виділила держава, сорок чотири і шість мільярда, будуть використані неефективно. Тому мною прийнято рішення і сплановано ряд заходів щодо <clears throat> покращення роботи і Міністерства, і Генерального штабу в цьому напрямку. По-перше, з дорученням президента нами розроблена державна програма розвитку Збройних сил України. Крім того, підготовлена сучасна концепція забезпечення Збройними силами України. Для цього створений новий департамент розробок, Державний департамент розробок і закупівель матеріальних засобів для Збройних сил України. Ну і прийнято рішення щодо запропоновано на цю посаду Стельмах Нелю, яка має відповідний досвід, яка не має ніякого відношення практично до Збройних сил України, тобто вона не з системи, людина, яка має величезний досвід управлінської роботи. От, і ми дуже сподіваємося, що департаменти, які будуть займатися, практично замкнутий цикл буде в тому департаменті, починаючи від розробки необхідних матеріальних засобів і завершуючи закупкою, все це буде проходити в тому департаменті. Крім того, значить, нами підготовлена концепція забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України, тому що треба міняти підходи, існуюча вона не працює. Розроблена доктрина сучасного медичного забезпечення. Ми тут разом з народними депутатами ми працювали, яка надасть можливість нам працювати трохи по-іншому. Дуже серйозна робота проводиться з нашими комітетами волонтерів, які надають нам пропозиції з цього приводу, починаючи від підготовки Збройних сил і завершуючи забезпеченням. Всі ці заходи сплановані, і я хотів би сказати, що вони будуть проведені в дві тисячі п'ятнадцятому році в повному об'ємі. Щодо <clears throat> перенесення бази військово-морських сил з Одеси до Ніколаєва, моя думка і моє переконання в тому, що це робити не потрібно. От, Одеса є морським городом, от, і в планах такого у нас немає. От, тоді, коли буде кінцева концепція завершена, ну, тоді будемо приймати кінцеве рішення. Але на сьогодні так питання не стоїть про перенесення військово-морських сил у Ніколаїв.
Скільки ж буде мобілізовано, і якщо це двісті тисяч, то чому така велика цифра? Дякую.
Дякую за запитання. Ви знаєте, у нас, <clears throat> ну, як на моє глибоке переконання, кожен має коментувати те, за що він відповідає.
Е, Я розумію, про що ви говорите зараз, про двісті тисяч. Е, Ця цифра вона не є обоснованою. Я ще раз для всіх нагадую кількість особового складу і хочу заспокоїти всіх людей. Е, Те, що було прийнято рішення по е, проведенню мобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому році, воно залишається. Ми призиваємо перший, е, будемо так, у дві тисячі п'ятнадцятому році першу партію, починаючи з двадцятого січня. Тривалість мобілізування буде проходити дев'яносто днів. Буде передбачено повне забезпечення, підготовка на всіх рівнях, починаючи від офіцерських кадрів, спеціалістів на полігонах, початкова підготовка, бойове злагодження і так далі, і так далі, і так далі. Тобто дев'яносто діб вони повністю будуть займатися, і та кількість людей складає п'ятдесят тисяч чоловік. Причому вона теж буде в два етапи – двадцять три тисячі і двадцять чотири тисячі. Е, Тобто двадцять чотири і двадцять шість тисяч е, ця цифра. От до квітня місяця дев'яносто діб буде проводитись, е, <clears throat> підготовка тих, кого ми, е, відмобілізуємо. Значить, е, по, е, решті відмобілізації рішення не прийнято. І, і та сума, як вона була сто тисяч, от, якщо точно казати, сто чотири тисячі, так вона залишається. І при необхідності, при ускладненні обстановки, тільки тоді буде прийнято, проведено додаткове мобілізування, вона буде, е, кінець квітня, червень тринадцять тисяч з половиною, і липень, вересень, і ще може бути сорок тисяч. Тобто загальна чисельність відмобілізованих ми плануємо, і теж знову я кажу, якщо буде потрібно <clears throat> додатково, якщо ми не справимося тими силами, в залежності від обстановки, яка буде, значить, складає сто чотири тисячі чоловік. Є відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони. Цифри про двісті тисяч мені нічого не відомо, крім того, що я почув, так як і ви.
І до флотських подій тижня. У Чорному морі військово-морські сили Збройних сил України провели спільне тренування з кораблем військово-морських сил Сполучених Штатів Америки есмінцем керованої ракетною зброєю «Дональд Кук». З борту українського фрегата за ходом морських маневрів спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Тренування «ПАСЕКС» – натівський стандарт взаємодії в морі військових кораблів країн-учасниць Північноатлантичного альянсу. До цих навчань залучався український фрегат «Гетьман Сагайдачний» та вертольоти і літаки морської авіаційної бригади. Вдень і вночі військові моряки обох країн відпрацьовували різноманітні варіанти спільних дій під час навчань з протиповітряної оборони, відбиття нападу асиметричних загроз, передачі легких вантажів, пошуку підводного човна. І все це в доволі складних штормових умовах.
Згідно з міжнародними договоренностями між Україною і Америкою, то есть, з- та планами НАТО щодо підтримання своїх чергових сил, був здійснений заход есмінцем в Чорне море. Помимо України вони відпрацьовували послідовно з військовими флотами Болгарії та військовим флотом Румунії подібні заходи.
Тому низка тренувань, в цілому, ну, я- так як ми являємося країною-партнером, то есть прийшла наша черга.
Протягом усіх тренувань роботи в морі вистачало не тільки військовим морякам. Суттєво збільшили рівень свого повітряного вишколу за рахунок кількості годин нальоту екіпажі палубного вертольоту Ка двадцять сім, протичовнового вертольоту Мі чотирнадцять, а також літака Ан двадцять шість. Під час візиту на борт фрегата «Гетьман Сагайдачний» члени екіпажу американського есмінця особисто мали змогу спостерігати за чіткими та злагодженими діями військових моряків і морських авіаторів в штормових умовах.
Під час навчання американська сторона дуже високо оцінила навички особового складу фрегату «Гетьман Сагайдачний» щодо до цих навчань. Е, Також особисто я оцінюю дії екіпажа на відмітку «добре». Особо сподобалось те, що були відновлені та вдосконалені навички по роботам згідно керівних документів НАТО.
Отже, цей захід став черговою доброю нагодою відпрацювати сумісні дії кораблів України та США в різних умовах та обставинах, підтвердивши рівень роботи екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» стандартам НАТО. Заходи міжнародного співробітництва продовжуватимуться і надалі згідно плану, затвердженому на цей рік.
Їхня професія вберегла сотні життів, як військових, так і цивільних. За час проведення АТО сапери знешкодили десятки тисяч мін, снарядів, гранат і підступних вибухових пристроїв. Щодня, ризикуючи собою, вони рятують життя іншим. У нашому розумінні їх вчинки геройські, а для них це вже стало буденною справою. Наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк, який зараз виконує завдання у зоні проведення АТО, передав нам свій сюжет з Донеччини.
Щоб бійці на передовій мали все необхідне, до найбільш віддалених позицій постійно привозять їжу, паливо, озброєння. Втім, перш ніж дорогою пройдуть машини, працюватимуть сапери. Це потрібно задля безпеки людей та вантажу. Нічийна земля або буферна зона. Так кажуть про дороги, якими їде ця колона на передову. Саме на цих дорогах бойовики і закладають вибухівку. Ще не було випадку, аби під час руху не знадобилися сапери. Їхній бронетранспортер попереду усіх машин.
На маршруту висування буде проведена інженерна розвідка, буде проводитись розвідка маршруту на наявність Д Р Г по маршруту висування.
Д Р Г – це диверсійно-розвідувальні групи, ворожі партизани, які влаштовують засідки, аби вбивати українських військових. Перед залізничними коліями, мостами, лісосмугами зупиняються. Саме там зазвичай в той чи інший спосіб і закладають вибухівку. Наприклад, ось тут сапери знайшли та знешкодили радіокерований тротиловий заряд.
За правилами, сапери мають максимально злитися із місцевістю. Влітку вдягнені у зелено-коричневі комбінезони, взимку у білі маскувальні халати. Це потрібно, аби під час розмінування їх не помітив снайпер противника. Щойно сапери починають працювати, поруч із ними виставляють бойове прикриття. Чим ближче до передової, тим більша вірогідність ворожого нападу. Після того, як ймовірна небезпечна місцевість оглянута, колона рушає далі.
Опасность существует, но так как уже у меня вторая ротация, у меня волнения как такового нету. Переживания есть, волнения нет. Быть нельзя, но я уверен процентов на девяносто. Спокоен, уверен в своих товарищах, которые едут. Уверен, знаю, что никто никого не поставит, не бросит, и что мы держимся всегда все. За счет того, что мы держимся всегда все вместе, у нас все получается.
Вантажівки прибули до місця призначення. Ще у грудні, до початку так званого перемир'я, машини розвантажували якнайшвидше через великий ризик обстрілу. Нині тут трохи спокійніше. Відчіпляють діжку з водою, розвантажують машини із харчами. Назад повертаються іншими маршрутами, аніж їхали сюди.
Вибухонебезпечні предмети можуть застосовуватися різноманітні, такі як промислового виготовлення, так і саморобні вибухові пристрої. Особливо саморобні вибухові пристрої можливо встановлюватися на невилучення, що дає якби небезпеку для осіб, які проводять роботу по розвідці. Значить, по характеру вибухонебезпечного предмету приймається рішення по його знищенню або знешкодженню.
Що далі, то важче працювати українським саперам. Росіяни постійно вчать бойовиків вибуховій справі. І з кожним виїздом встановлені заряди все важче знайти і все складніше знешкодити. Тож бойової роботи нашим саперам вистачатиме.
Впродовж січня-березня на військовий облік до районних та міських призовних дільниць Одещини мають поставити понад дев'ять тисяч юнаків дев'яносто восьмого року народження. За словами представників відділу комплектування та призову Одеського обласного військового комісаріату, на базі всіх військкоматів області розпочали роботу відповідні комісії. Вони вивчають стан здоров'я і морально-ділові якості юнаків та приймають попередні рішення щодо їх подальшого проходження військової служби в лавах Збройних сил України та інших військових формувань. Сумна новина прийшла до нас з зони проведення АТО. Україна втратила ще одного свого вірного сина. Під час виконання бойових завдань по захисту незалежності і територіальної цілісності України загинув наш бойовий побратим, командир військової частини спеціального призначення, капітан першого рангу Юрій Олефіренко. Військово-морські сили Збройних сил України, рідні і близькі загиблого понесли непоправну втрату.
Капітан першого рангу Юрій Олефіренко близько тридцяти років свого життя присвятив військовій службі. Його ратний труд відзначений державними і відомчими нагородами. Він також виконував завдання у складі міжнародних сил сприяння безпеці у Ісламській Республіці Афганістан. На початку літа у складний для країни час був призваний із запасу по мобілізації, а згодом очолив військову частину, в якій раніше прослужив багато років на різних посадах. Юрій Борисович мав великий авторитет у рідному військовому колективі і на флоті. Герої не вмирають. Ми ніколи не забудемо подвиг капітана першого рангу Юрія Олефіренка в ім'я вітчизни. Командування, військова рада, весь особовий склад військово-морських сил Збройних сил України у зв'язку з непоправною втратою глибоко сумують і висловлюють щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.